Доброго дня, мене звати Шутенко Максим. У мене задача порівняти ці дві ланцюгові бензопили. Це моделька 45, це моделька 52. Вони відрізняються потужністю: тут 2,2 кВт, тут 2,4 кВт. Ця моделька призначена для догляду невеликою територією прибудинковою, до 15 соток вона використовується в роботі. Ця вже більш універсальна, використовується від 15 соток. Переваги наших бензопил. У нас використовується протиударний АБС пластик. Також у нас зручний стартер, дуже комфортний в роботі, прогумована ручка. Також використовується для плавного пуску дві демпферні пружини та металеві зачіпки. Це зроблено для того, щоб ми, коли запускали пилу, ми не пошкодили наш тросик цей і більш комфортно, щоб запускався двигун. Далі, переваги. У нас є фірмова система підкачки палива, називається праймер. Це використовується тоді, коли двигун холодний або взимку. Трошки підкачуємо паливо і заводимо двигун. Якщо двигун вже гарячий, то не потрібно ним користуватися. Головна перевага в наших бензопилах — це те, що стінки циліндра хромовані, також поршневі кільця стійкі до тертя. Це забезпечує більше 5000 мотогодин ресурсу двигуна. Також у нас дуже приємна розширена комплектація. У нас є всі ключики, у нас є мірялка така, ви там змішуєте паливну суміш. Вам не потрібно буде бігати по різним магазинам, шукати якийсь ключик, щоб встановити ланцюг до пили або просто зібрати її. Стоп. Хочу надати такі рекомендації при використанні наших бензопил. Не забувайте про аварійне гальмо, не запускайте двигун, коли у вас у такому положенні гальмо. Можна це перевірити гальмо отаким от рухом пальчиком до ручки. Якщо воно легко до ручки притискається, то значить, у вас вимкнене гальмо і можна, в принципі, запускати двигун. Також ми рекомендуємо не зберігати вашу паливну суміш більше 14 днів, тому що мастило осідає, а бензин може випаровуватись. Тому у вас буде неоднорідна консистенція, і це нашкодить вашому двигуну. Також рекомендація.
Якщо ви використовуєте 95-й бензин, але рекомендовано 92-й, трошки додати масло, трошки більше, ніж на 92-й. Тобто на 92-й ми використовуємо консистенцію 1,25, тобто 40 грам на літру. А в 95-му там трошки більше треба додати, щоб придушити ці агресивні октанові частинки. Поїхали. Якщо ви все ж таки використовуєте 95-й бензин, то ми рекомендуємо попрацювати хвилин 15-20, потім виключили пилу, відпочили собі 5-10 хвилин і далі працюєте. Ось так.